Напевно, вже багато хто з вас бачив той мерзенний пост, який написав другий віце-президент Конгресу українців в Канаді міста Едмонтон Микола Воротиленко. Якщо ви про це нічого не знаєте, то я вам зараз розповім, що трапилось. І так, про що йде мова? В місті Едмонтон 22 листопада цього року, 25-го року, у міській ратуші відбулося вшанування жертв Голодомору. І на тій події були присутні діти та їх батьки. Діти приймали участь у цьому заході, а також були запрошені спікери, які виступали також на цьому заході. І от після того, як діти ці виступили, завершили свою частину в цьому заході, вони почали з батьками покидати приміщення, ратушу на фоні того, як спікери виступали ще на сцені. Я не можу сказати, що це було правильно. Звичайно, це не ввічливо, це неправильно, так не повинно було бути. І стосовно цього вирішив висказатися організатор цього заходу Микола Воротиленко, другий віце-президент Конгресу українців в Канаді, і написав великий пост. У першій частині він описав, що дійсно це було некрасиво, що так не повинно було бути. І якщо б він на цьому зупинився, то б все було класно. Але у другій частині він показав свою чорну натуру та облив всіх новоприбулих українців, які прибули сюди за програмою CUAET, помиями. Про що саме йде мова? Зараз я зачитаю цей текст, там довжелезний текст, його читати весь нема сенсу, тому що може зайняти багато часу. Хто хоче подивитися на цей текст, ви можете перейти до нього на Facebook сторінку і почитати, що він там писав. І також наприкінці цього відео я також прикріплю цей текст, можете почитати тут на TikTok. І так, що він пише? Люди почали покидати ратушу, і він пише, що, мабуть, понад 90% тих, хто покидали приміщення, були новоприбулі. І мені от цікаво, як цей пан Микола Воротиленко вирішив, що це були 90% новоприбулі, і за якими такими показниками. Дивлячись на людей, які були присутніми, можливо було зауважити, що новоприбулі були присутніми в основному лише тому, що їх діти були залучені від шкіл. Інших новоприбулих не було, а їх до Едмонтону приїхало понад 20 тисяч. І тут виникає наступне питання. Я дивився ту фотографію, яку прикладав пан Микола, і на тій фотографії глядачів було разом з дітьми чоловік 50. І от мені цікаво, якщо він, як він каже, 90% новоприбулих почали покидати приміщення, то де були ваші всі ті матьорі такі іммігранти з 20-30-річним стажем, яких ви там своїм конгресом українців в Канаді виховували? Де вони були? Чому вони не прийшли на цей захід, якщо ви зараз звинувачуєте новоприбулих українців в тому, що вони покидали або просто не прийшли на той захід? Де були ці люди? У них нема дітей, або, можливо, їм просто було нецікавий цей захід, тому що ви його проводите за стандартами Совєтського Союзу. Цікаво дізнатися вашу думку, якщо ви будете дивитися це відео.